Чи правдиве твердження? У фільмі «Титанік» було використано справжній корабель для зйомок. Для зйомок створили масштабні декорації та використовували комп'ютерну графіку. Мона Ліза була написана олійними фарбами. Леонардо да Вінчі використовував олійні фарби для створення шедевра. Хамелеони змінюють колір, щоб злитися з оточенням. Вони змінюють колір здебільшого для комунікації чи регуляції температури. Перший iPhone був випущений у 2005 році. Перший iPhone з'явився у 2007 році. Шоколад вважали ліками у давніх цивілізаціях. Майя та ацтеки використовували какао для лікування і як тонізуючий засіб. Сократ не залишив жодних письмових праць. Усі знання про Сократа походять із праць його учнів, зокрема Платона. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та підписуйся.